А в Білому домі економіка, бізнес Трампа, вони сидять вже потрошку рахують, скільки буде коштувати Сполученим Штатам контроль над Гренландією. Як повідомляє The Washington Post, у Трампа намагаються оцінити, які витрати і вигоди це принесе Гренландія, якщо вона стане американською територією. Мова йде про вартість обслуговування 58 тисяч жителів, надання їм державних послуг, а так само потенційний прибуток від природних ресурсів острова. У Вашингтоні так само обговорюють, як зробити Гренландію вигіднішу пропозицію, ніж ту, яку вона має на даний момент у складі Данії. Зі мною на зв'язку Андрій ГРУБІНКО, доктор історичних наук, професор, директор Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету. Так, Андрію, от поясніть зараз і нам, і глядачам, чого Трамп, чого американська нинішня адміністрація так вчепилася в Гренландію, навіщо вона їм потрібна?
Вітаю вас, добрий день.
Добрий день.
Власне, Трамп не перший з американських лідерів, який вчепився, ви сказали, в Гренландію. Це вже історично давним-давно склалося, тому що це близька достатньо територія до Сполучених Штатів Америки. Ну а історично ще 200 років тому США, так звана доктрина Монро, вона, власне, проповідувала повний контроль США за західною півкулею, тобто північна частина Америки, південна частина світу. А сьогоднішній інтерес Трампа пов'язаний з власне такими головними факторами, як питання безпеки, як говорив генеральний секретар, і ви зазначили, тобто питання військової безпеки. Приведу один такий статистичний факт. Якщо криголамів, тобто кораблів криголамів в Російській Федерації сьогодні діючих є 30, то в США діючих є 3. Ну, здавалося б, це супердержава, але тим не менше, очевидно, що за останні десятиліття вони десь провалили цю програму півночі Арктики, менше на неї звертали увагу, тому сьогодні Трамп поспіхом намагається це зробити в контексті повернення до політики фактично доктрини Монро, тобто спроба відновити контроль за західною півкулею, тому що західніше Китай, і якраз не стільки навіть Російська Федерація, скільки Китай бентежить сьогодні Трампа і Сполучені Штати Америки, тому що китайські всюдисущі кораблі сьогодні і Панамський канал фактично намагаються контролювати, і Гренландію. Гренландія, по-друге, це є великий торговий шлях. Торговий шлях з Північної Америки, США, Канада до Англії, до Лондона, світового порту і Амстердама, тобто Нідерландів, Західна Європа. І це є і безпековий шлях, і шлях, власне, торгово-економічний, в тому числі через Ісландію, про яку ви згадали теж. І ще один третій фактор – це є фактор великих корисних копалин.
Порахували американські експерти, що лише запасів урану на території Гренландії вистачить на 153 роки для атомних станцій, електростанцій США. А їх там багато у Сполучених Штатах. Тому відповідно, що там десь до 40 різних видів копалин, і Гренландія посідає 7-8 позицію десь на рівні з США за ресурсами, запасами різних корисних копалин, в тому числі рідкоземельних металів. От те, що вони в Україні хочуть підписати угоду, це для виробництва мікроелементів.
Трампу ці корисні копалини, ну це вже як, знаєте, мем такий перетворюється.
Так. Фактично так. Ну, Трамп казав, що під час передвиборчих своїх мітингів, а він любить виступати, ви це помітили кожного дня, так? Він сказав, що копати, копати і ще раз копати. Ну, от це його цитата. Тобто бурити, бурити і бурити. Нафта, газові скважини і інші корисні копалини, ну, це ресурсно забезпечена економіка, він до цього вертається, він хоче максимально це використати в інтересах бізнесу, інтересах Сполучених Штатів Америки. Ось такі три фактори головних щодо Гренландії.
Ну, так слухайте, а як це може, ну, якщо... Ну, от вони зараз чинять тиск на Данію, на те, аби Данія чи віддала, чи продала Гренландію. Чи дійсно можливий такий прецедент, щоб Данія продала Гренландію? Це ж не просто якийсь острівець, не якийсь там автономний невеличкий регіон, область, а це великий шматок країни. Таке в історії взагалі є такі прецеденти, скільки тоді це може коштувати?
Це найбільший острів, так, найбільший у світі острів. Так.
І чи може Гренландія сказати дзузький і повністю стати рогом, ми нічого вам не продамо і не віддамо?
А взагалі, ну що таке Сполучені Штати Америки? Це країна, яка зібрана з завойованих територій. Власне, почнемо з того. Тому філософія політична, філософія їхня така експансіоністська, вона має тривале історичне коріння. Трамп до цього просто вертається, він нічого нового не придумає, якщо так говорити концептуально. А щодо Гренландії, значить, перша спроба купити Гренландію була в Норвегії в 1867 році. А от тоді відмовилися європейці, тоді друга спроба, це вже була після Другої світової війни, фактично там це вже була Данія, фактично володіла цією територією, хоча американцям дозволили там побудувати базу, і на той час не одну базу військову, авіабази, космічна база, яка сьогодні залишилася там, відповідно, але тоді пропонували 100 мільйонів доларів. От давайте перейдемо до сухих цифр, як то кажуть, так? 100 мільйонів доларів на сьогоднішній день це приблизно, порахували, ну, по курсу історичному, 1 мільярд 400 мільйонів доларів США.
А що цікаво, що уряд Данії, от буквально коли Трамп став президентом 20 січня, заявили, що вони виділяють цього року додатково на Гренландію 1,5 мільярда доларів. Тобто сума приблизно ідентична. Значить, всі розуміють, сходяться на тих 1,5 мільярди, що воно десь приблизно так коштує. Реально ці ресурси, які зараз, ті, власне, інфраструктура, яка там є. Ну, про корисні копалини їх ще треба розвідувати, там ще треба вкласти на порядок більше, для того, щоб їх видобути. А Трамп, до речі, у 2019 році, коли був президентом, перший раз спробував домовитися з Данією, а тоді не вийшло, власне, данці просто промовчали фактично. Він пропонував в рік, я не пам'ятаю, який там був, скільки, на скільки часу, в рік 600 мільйонів доларів платити, значить, за інфраструктуру Гренландії, так що,
Протягом якого часу?
по-моєму, років на 10. Тобто, відповідно, серйозна сума, як ви розумієте, так, для того, щоб...
Чекайте, 600 мільйонів на рік. Ну, ви ж знаєш, як айфон в кредит.
Так.
600 мільйонів доларів на рік на 10 років.
Так.
То це ж скільки виходить? 6 мільярдів?
6 мільярдів, так.
Що за... 6 мільярдів за країну?
Так би мовити, під виплати, так. Ну, це не тільки країна, вона частина країни, вона має автономію, так?
Ну, що за цирк? Та я розумію, ну там копалин не на 6 мільярдів.
Тобто, фактично, але...
Ну це цирк.
Так, на порядок більше, але я кажу, їх треба розвідувати. Європа їх не розвідує, Данія, очевидно, що немає. От тому і Трамп каже, що ви ж не можете з нею справитися, ми зможемо, дайте нам. От і ми будуть всі задоволені, безумовно.
Ну, за 6 мільярдів купити цілу, ну, величезний острів, ну як він, тут він каже, що Україні віддали 300 мільярдів, хоча невідомо, чи дала Америка.
Ну, ви розумієте, Гренландія 80% це є льодовик. Там, як то кажуть, життя нема великої території. Його називають Зелений острів, я не знаю за що самі гренландці. Ну там переважно льодовиковий, значить, такий період, хоча зараз танення льодовиків, вона поступово територія зростає. 65 тисяч, 60 десь, 57, перепрошую, 58 тисяч населення на всю цю величезну 2 мільйони кубометри, значить, квадратні метри. Тому там невеличка інфраструктура, там достатньо невелика, тому там, як то кажуть, великих таких інфраструктурних речей, що там купляти, там нема що купляти. Там хіба земля просто. Земля, яка потенційно несе ресурси. Оце от така їхня база.
Ну, а от зараз, яка реалістично може бути, який зиск ви отримає Данія від продажу, якщо дійсно буде ця угода продажу Гренландії, і які ризики це несе? Чим ця угода може бути невигідна Гренландії? Бо ви зараз так кажете, мовляв, це взагалі вона висить таким ярмом на плечах Данії, мовляв, і нести важко, і кинути шкода.
Ну, сама Данія глобальних амбіцій не має, тобто зрозуміло, що вона не може тягатися з такими великими країнами, як, наприклад, США, там, Китай чи навіть Російська Федерація. Але тим не менше, це є ресурс. Ну, в плані, як то кажуть, заробити коштів, я не думаю, тому, власне, не спішить Данія це робити. Це є стратегічний ресурс. І тут, звичайно, ми розуміємо, що є ще один гравець, це Європейський Союз і НАТО, які би мали проявити інтерес до цієї території. На жаль, інтересу належного ми не бачимо. Ось тому Данія якби якось так на самоті сьогодні виглядає, на жаль, от, тим не менше. Ну, я сподіваюся, що все-таки угода буде, і угода про, ну, варіанти два, або це концесія, як прийнято в історії років на 49, наприклад, підписувати, тобто чи на 50 років, так, умовно кажучи, для використання, для видобутку спільного, я би сказав, з Данією це можливо, тому що США мають достатньо для цього технологій, Данія їх не має для видобутку ресурсів. Ну і побудова портів додаткових. Тобто, і другий варіант – це договірний варіант. Це варіант дійсно придбання за певну суму. От, ну, подивимося, до чого зійдуться зараз, яка буде позиція тут і Європи. От, будемо бачити, яка буде ситуація.
Ну, тут, я вам скажу, це така епопея буде, продаж, ну не знаю, за останні 100 років таке відбувалося десь, щоб продавали велику територію настільки.
Останні 100 років такого масштабу не було території. Якраз в кінці 19 століття США, значить, вони пробували придбати Філіппіни, там була Ямайка, тобто території, які, ну, такі острівні території була неможливість захоплювати, там Віргінські острови, до речі, США теж. Причому саме цікаве, Віргінські острови у Данії якраз і викупили, тобто є прецедент домовленості між цими країнами. Ну, але тут масштаби...
А тепер Віргінські острови – це одна з найбільших офшорних зон.
Так, ну, вже зараз так, відповідно. <laughs> Тоді воно було європейське володіння, ось. А хочу...
Українці дуже люблять британські Віргінські острови.
Так. Дуже важливо тут замітити, що якщо буде військова інтервенція, наприклад, ну, як варіант, тобто Трамп ж не виключає, що можливий десант, і ми цю територію за... Ну, є в кого повчитися, так?
На країну НАТО.
По-перше, це країна НАТО, по-друге, я вважаю, що це може призвести навіть до глобального військового конфлікту, тому що Китай зразу на Тайвань піде. Тобто, ну, ось така ситуація непроста.
Зрозуміло. Андрію, я вам дякую. Андрій ГРУБІНКО, доктор історичних наук, професор і директор Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету.